Як ви вважаєте, чи допоможе нашому народу люстрація депутатів?
Думаю, допоможе.
Яким чином? На що повпливає в першу чергу?
Може, хоч бояться трохи будуть та перестануть красти.
Тобто корупція зменшиться, так?
Да.
А як ви вважаєте, кого треба люструвати в першу чергу?
Всіх.
Всіх, кого? Всіх, хто зараз при владі?
Всіх.
Всіх.
Всіх. Не дуже знаєш, які вони на самом деле, тому що вони в верхах.
Угу.
Ну, а судя по тому, як став народ жити, то треба всіх.
А що це таке вообще люстрація?
Ну, їх скидуть з влади. Якщо скинуть когось з влади, нам стане краще від цього жити?
Ой, я не знаю, детки.
Як ви думаєте?
Я не знаю, я не понимаю, дети. Я не понимаю в политике ничего.
Ну, добре, вибачте.
Будьте здоровы.
Нічого нам не поможе.
Чому?
А то, що все воно не працює. Тільки балачки одні.
Тобто нічого не зміниться.
І все на місці топчемося.
Стануть до влади такі самі, так?
Такі самі прийшли, такі самі й прийдуть.
А як ви вважаєте, кого в першу чергу треба люструвати? Є такі кандидати на першочергову люстрацію?
Всі, хто при владі, всіх треба люструвати.
Починаючи з кого?
З кого? З президента і ниже районними судами. Усіх.
Допоможе, якщо люстрацію будуть проводити громадські організації.
Наприклад, які?
Ну, наприклад, спілка ветеранів АТО, спілка ветеранів Афганістану, спілка профсоюзна, тільки не державна, якщо це, ну, там, буває спілку профсоюзну організовує якась організація сама, там працівники. От якщо такі люди будуть проводити люстрацію, порядок буде.
А кого в першу чергу треба люструвати, як на вашу думку?
Всіх, хто був при владі і зараз є при владі.
При Порошенківській владі. А кого на їхнє місце варто поставити? Яких чиновників чи депутатів?
Обдарована молодь.
Молодь?
Підготовити тестування. Це, я думаю, не сложно, можна пригласити навіть зарубіжних спеціалістів, підготовити спеціальні тести, щоб подивитися способності чоловіка на управління государством і государственним апаратом. А там на своїх ошибках научиться. Ну, молоді у нас обдарованої дуже багато.
Багато.
Тільки вона нікому не нужна.
Треба дати дорогу молодим.
Звісно, тому що вони родились вже в Україні. Вони патріоти. А ті пенсіонери, вони ще в голові комуністи. І за того у нас серед них половина предателів.
Та думаю, що трошки, може, й посприяє. Не зовсім так, що. Ну,
Ну, а що може покращитися, як ви думаєте?
ой, такий вопрос тяжелый, звісно.
Тяжелий.
Така жизнь, що не знаєш. Ну, надіємося, що буде все добре.
А як ви думаєте, кого в першу чергу треба люструвати?
Владу нашу, звичайно, починати з верхів, бо від тіля риба портиться від кіль, да?
А такий простий народ, що їх.
Хвоста.
Нам тільки ждати та надіятися остається, да?
На краще.
Да.
Так.
Лично я считаю, нічого не зміниться. Абсолютно. Що ж воно зміниться, як і зараз ідеш, а з тебе деруть і деруть. Без проблем. Це моє личне, звісно, мнение. Може, хтось по-другому вважає.
А може, з когось треба почати, може, когось першочергово люструвати треба, як ви думаєте?
Ой, боже мой, я не знаю кого. Треба з голови.
Не знаєте.
Риба, кажуть, портиться з голови. Поэтому треба починати именно з голови.